Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку, сьоме число, сьоме січня. сьомого січня я хотіла це відео записати. Наділа платок, того що не крашена голова. Чи ледача я, чи хто зна. Ну, ну отак, наділа платок. Всіх зі святами, вас, нас, миру, який нам треба вибороти, людоньки добрі, вибороти, отстояти. Знаєте, кожний, кожному не зря кажуть, що якщо хтось думає, що воно когось не коснеться, коснеться. Когось грошима, когось тим, когось злиднями, когось якось щось. Так що, так що так, нікого не будоражу, не баламучу, абсолютно. Роблю свою роботу та і все. Так, сонечка мої дорогенькі, хочу показати вам той набор, який я вам казала. Тут ритуал. Вчора я відео там вийшло на екрані, ну там, де балачки. Оксана відьма влог, мабуть, чи Українська відьма влог. В общем, другий канал. Їздили ми в Епіцентр, я вам трошки показувала. Ну, їздили ми по ділам, але я вам цього не показую. Тому що я вам казала колись у відео, що кажеш на коли, і там дуже багато случайно підписчиків чи непонятно кого, мені це взагалі не нужне. Я їду туди не для того, щоб з кимось бачитися чи піаритися, на тому всьому абсолютно. Я поїхала свою роботу, чи для душі, чи для того, що мені треба. Поїхала, зробила і зробила. Так що з'їздила я. <coughs> Вчора в одних святий вечір, сьогодні Різдво, другі, там це в кожного своє, ніхто нікого не должен ламати. Як людина чувствує, так хай і робить. Головне, щоб Бог, Бог був в душі у нас кожного. І все. З другої сторони, вчора були крещенські. В общем, треба була вода, мені треба було доложити цю коробочку. Зараз все покажу, все розкажу, раз розказую. Це відео і на тому, і на тому каналі вийде, мабуть, щоб ви понімали. Зразу хочу сказати, дівчатка, хлопчики, ну це більш дівчаток касається, любенькі, дорогенькі ви мої. Кому жалко грошей, хто переживає за гроші, хто спить і думає, що тут вас хочуть обмахати. Я вас дуже прошу, ну прям дуже прошу. Не, вам це не треба точно. Воно вам нічого не дасть. Понимаєте, якщо ви з таким напрягом, тому що є, потім свічку заказують, а потім, а чого ще немає, а чого ще не прийшла, а того, що я вам кажу, що я собрала скількись людей, одному я можу зробити за день ту свічку доробити, а одному неділя. Ну, з кожною свічкою про розклади, те, се, ваші ритуали, ваші чистки. Я не можу бігати на нову пошту кожен день.
Через що я вам сто раз об'ясняла, що одному за день-два, а другому я починаю робити, я не можу зробити. Мені треба підчистити людину. Ви пишете там своє ім'я, число, місяць, рік народження, ви знаєте, хто свічки. Я можу навіть під, ну от, якщо я бачу, що не туди, не сюди, трошки підчищу. Підчищу, це значить время. Це три дня саме менше. А потім я зроблю цю свічку. І от в цій партії іде й ваша свічка. Тобто, хто переживає, я вас, я не знаю, як вас просити. Пожалуйста, люди добрі, не надо вам це, не надо. І вам не надо, а мені тим більше не надо. Не буде клієнтів на це все, не надо людям буде, значить, не надо. Якось, повірте, до цього жили ми. Жили ми і моя сім'я, всі ми жили. Так що не треба думати, що ця коробочка, це, блін, манна небесна, прям, да, хочеться людині зробити. Да, понятно, за спасибо, зараз я його не зроблю, тому що сама дорога туди-сюди, те все, зроби коробочку, упакуй, відправ, купи іконку, купи те, що тут є, самі ви розумієте. Це не об'яснення, це не це, це просто, щоб ви понімали. Хочеться направо-наліво добро роздавати. Ну, от виходить так, як виходить. Дуже чітко я чувствую, повірте, кому розклад треба даже так зробити. От дуже це я чітко чувствую. А хто починає соплями вмиватися і давити на те, що от я те, я те, я те. Якщо ви те, якщо ви такі бідні, вам, вам, понімаєте, розклад мій, це не сама більша необхідність. В аптеку поїсти, хліба, молочка, да, це необхідність. Це все, оце ж те, що в мене передо мною, оце все. Це не сама перша необхідність, що треба прям, знаєш, на соплі жувати, там на жалость жу. Я дуже чувствую хорошо, я дуже чітко розумію. Є людина, яка, і ти вже розумієш, і ти кажеш, що таке время подзвони, все, я тобі розкажу, що ти хочеш розказати. Так само і з ритуалами, так само з чистками. Повірте, ну є люди ж, які, понімаєте, от надо ж, от надо ж, от надо ж. Ну, це їхні проблеми. Це їхні проблеми. Так, сонечка мої, любенькі, дорогенькі, зі святами вас. Зі святами, зараз такі дні, ну для мене це дні такі, понімаєте, це як сказка. От всю жизнь це були оці дні, оце Новий рік, ну там не те- іменно Новий рік, а от оце, що там з Миколая зв'язано, це всі такі дні. Зараз дуже хороші дні для розкладів. Не для того я, тому що ці всі дні вже записані вже на дуже далеко. Тобто дуже хороші дні для розкладів, дуже для хороші дні для чистки, для того, для сього, ну кому що треба. Понімаєте, дуже такі, ну як, не те, що хороші, а вони дуже сильні дні. Во, вони дуже сильні дні. Через те сьогодні ночі там, вчора день проїздили, хай ми заїхали в Епіцентр. Ну, слабость така і в мене є, понімаєте? Хтось може там і сидить і думає, війна, чи у вас війна, хтось там писав є. Є, повірте, в нас війна є. Ми переживаємо теж. Хай чоловік уже там і то, як треба, сказав, піду, аж бігом піду, вже возраст його це. І діти служать. Переживаємо, повірте, переживаємо, як і всі батьки переживають.
Так що не треба. Є війна, є війна, є війна. І більше, чим я тут гавкаю, виходжу, напевно. Да, заїжджали в Епіцентр, трошки вам показали, що ми там купили, трошки дітям. Купили ми ковёр. Ковёр. Все мені хотілося, ну, тут у первій кімнаті, там ще з совєтських, блін, мабуть, до совєтських времен, з революції. Якась дорожечка, якийсь ковричок. Ну, самі ви бачили, в хаті були в мене, примерно, жирувати не жируємо. Живемо, як живемо. І мене це дуже мало воно волнує. Чистенько, прибрано, все. Ну, тут не в тому діло. Тут кожен живе, як хоче. Дівчатка, кожен живе як хоче, кожна сім'я, хазяїни, вони самі розуміють. Комусь трьохетажні дома, комусь там євроремонт, а комусь, а комусь. І тут нема ні того осуждати, ні цього осуждати. Тобто мені так комфортно і все. Я живу так. Да, показали вам. А сьогодні покажу цю ж вам коробочку. Тут весь ритуал. Тут ритуал. Тільки давайте отак я вам спочатку скажу. В кого, наприклад, онкологія? Він іде ритуал на здоров'я. На здоров'я. В кого там примерно онкологія? В кого... Не думайте, що цю коробочку ви взяли і примерно. Це здоров'я, якщо ви розумієте, що десь на вас якась там, понімаєте, п- п- переклад, підклад, десь якась нечисть, десь якесь щось витягує ваше здоров'я. Воно може переходити в онкологію. Ну, тільки не треба думати, що зараз оце я візьму і завтра в мене раку не буде. А післязавтра я напишу, а чого в мене рак ніде не дівається. Тож з головою дружіть. Дівчата, я вас прошу, я вам кажу, я це собі кажу через вас. Будьте ответственні за свою жизнь, будьте ответственні за свої поступки. Якщо ви вирішили це взяти, будьте ответственні. Якщо ви сумніваєтесь, значить не беріть. Сумніваєтесь на розклад йти, не йдіть. Сумніваєтесь там ще десь з ким щось робити, не робіть. Якщо йдете робити, значить відповідайте за те, що ви вже от пішли на цей путь, ніхто вас силою, повірте, і согласіться зі мною, ні до кого я додому не прийшла і не сказала, от я така сама, сама така відьмовська відьма, давайте вам щось зроблю. На Ютубі ви можете прогорнути і піти далі. Ви можете остановитися, подивитися, сказати, що там ти трендиш. Ви можете прийти до мене. Ну, ви вже рішаєте, йти на розклад чи не йти на розклад. Там брати свічку, чи брати цю коробочку, чи не брати. Тобто, ріша, ну як сказати, отвічайте за свої поступки. Отвічайте, не треба от казати, що от, знаєш, як чорт попутав, от я в мене вперло туди. Не впирайтеся, не впирайтеся. Тому що це теж свого роду наука. До когось попасти, хто накаже. Ну, через кого ви щось потеряєте. Це теж наука для вас. Для тієї людини своя наука, а для вас це теж наука. Понімаєте? Тобто пойміть, що я хочу донести. Сумніваєтесь, воно не ваше. Не сумніваєтеся, все, вайбер знаєте, номер телефона знаєте, вайбером, номер телефона вайбером. Ну, тобто вайбер знаєте, пишете, все вже, вже, я думаю, вже ось, казав вчора чоловік, чи в березні, чи в лютому, вже буде рік.
Уже рік буде, як ми на Ютубі. Так що показую я сім'ю свою, показує моя дитина себе. Ну, тобто ніхто ні від кого не ховається, не прячеться. Ось я, ось моє лице, ось мої карти, ось те, що в мене є. Вам рішати. Одне, оце сьогодні хочу розказати вам, що рішайте, приймайте. Ви питаєте там часто вчора. А коли, коли це що я з кимось що питаю, що таке дьявол? Що таке дьявол? Дьявол, от двома словами я вам скажу, це наш вибор. Оце і все, що таке дьявол. Дьявол — це наш вибор. Тобто є біле, є чорне, а людина сама вибирає. Це просто я кажу, це хтось питав мене, хтось питав, чи в коментарях хтось писав. Це що згадаю, в голові проскочить та й кажу. Хтось питав, да, тому що ще я сама думала, що дьявол — це наш вибор. Все, тут більш немає. Людина сама вправі вибирати, чи ти туди, чи ти сюди. Понімаєте? І скажіть, напишіть мені от в коментарях, що це не так. От і все. От Росія вибрала те, що вибрала. Ми боремося з цим. Ми боремося з цим. Понімаєте? Якби ми вибрали теж все так, як і вони, ну, може б, воно було по-другому. Но діло в тому, що Україна бореться з тим, щоб не було так, як там. Все. Це моє мнення, без карт, не беру карти. Розклад сьогодні зроблю, розклад сьогодні ночі. Чогось мені таке, сьогодні я тут була довго, то те, то те. І от зроблю інтересний розклад. Я думаю, цікавий розклад. Цікавий тим, що такі дні, опять кажу, сильні дні, дуже сильні дні. Зроблю розклад про Україну, про українців, про корупцію. Ну, то есть, ну, це не важно, це до цього не касається. Просто я вам хочу об'яснити, хто там питав, що таке дьявол. Просто двома словами. Дьявол — це наш вибор. Все, кожний там далі думайте, як придумаєте. Тобто в нас вибор йти вправо, йти вліво, йти взад чи вперед. З білими ми, з красними ми, там, чи з якими ми, чи ні. А ми, понімаєте як, а ми застряли між тим, що ми ніде. Моя хата з краю, все, не трогайте мене. Я така сама, опять кажу. Мільйон раз вам казала, це не те, що я вам кажу, от ви такі, а я така, я така сама. Я така сама. Ну, з тим треба, понімаєш, що должно якесь сознання прийти, що не можемо бути, знаєш, як ото гімно в прорубі тіліпаться, чи яйця між ногами. Не туди, ні сюди, чи боже, це вже таке ляпаю. Ну, то есть, ви понімаєте, взрослі всі люди. Понімаєте? Або туди, або сюди. Вже нема, вже нема і не буде. Не туди, не сюди. Або туди, або сюди ми. Або ми дійсно за оте, або ми дійсно... Або ми дійсно не за оте. Все, в общем, розказала. І ліричне всунула вам сюди вступлення. І все. Ну, ви мене знаєте. <laughs> Ви мене знаєте. Ви мене знаєте, приймаєте. Так що Так, оце такий буде в нас, така буде, бачите ви сюди, коробочка. На коробочці скрізь отакий є цей. Свічка десь в мене є, ну не показую. Отут така інструкція. Ну, щоб ви понімали, щоб для вас культурно все було написано. Ось, Окра- Оксана Українська відьма. Отут ритуал. Зараз відкрию, підождіть, руки бошваю. З вами щось. Отут все написано. Лито- Ритуал для здоров'я. Воно тут пишеться, скидаємо хвороби на хліб, ніж і сіль. Ось воно написано. Шаг за шагом, що ви робите, яку ви молитву читаєте. Зараз я вам трошки розкажу. Ввечері ставимо ікону. Дивіться, зараз я все витягну. Все тут воно. Повірте, все зроблено з любов'ю. Все зроблено, ну, як для себе. Як я вам на Новий год казала, я вам бажаю того, чого й собі бажаю. Все. Так само і тут. Все зроблено з любов'ю. Так, ось тут ікона лежить. Внизу лежить ікона. Так, ось ікона лежить. Скі- Всіх скорботних радість. По-українськи написано на іконі. Тобто, щоб ви понімали, і для мене це не важно. Для мене лично це не для того, я кажу, що там людина якби була людина, хоч і по-китайськи. Так, тут лежить ікона. Давайте я зараз покажу, що тут лежить. Тут лежить свічка. Ось так свічка лежить. Я так поставлю його. Тут тарілочка. Керамічна тарілочка. Ось вона так зав'язана. Це все для ритуала, щоб все до цього, ніяких своїх свічок, ніяких своїх тарілочок. Тут є бутилочка, яка з водою. Вода моя, не ваша. Ну, то есть, ви не ви наливаєте. Ось лежить водичка тут. Тут мішочок з солью. Сіль моя, не ваша. Ну, то есть, вона буде ваша, коли вона буде у вас. Ну, я маю в виду, не в торбинку цю не ви сіль сипете, я сиплю сіль. Тут лежить ніж. З дерев'яною ручкою обов'язково буде ніж. Тут лежить ніж. Тут лежать спички. Це все в цій коробочці. І тут буде отакий буклетик. Отаке буде отут. Ось Оксана, щоб ви понімали дуже хорошо, що тут буде. Ось фотографія внизу, ось молитва до тієї іконки.
І читаємо тепер, показала. Ритуал для здоров'я. Ввечері ставимо ікону і біля неї хліб. Купуєте хлібину. Без разниці яку. Шукайте місце, де це все можна поставити, щоб воно у вас стояло сорок днів на одному місці. Не бігали ви з ним туди-сюди, а поставили ікону, от вона стоїть сорок днів, положили хлібину, вона стоїть сорок днів. Тобто все, щоб стояло на одному місці. Поняли ви? Дерев'яний ніж, оцей дерев'яний ніж, не ніж дерев'яний, а ніж з дерев'яною ручкою. <coughs> Ніж, тільки оцей, ну, оці, оцей ніж, не ті, що у вас. Вмикаємо е, ніж, втикаємо в хліб. Беремо свічку і запалюємо. Свічка ось. Запалюємо із оцих спічок, ось вони лежать. Я вам показала. Будьте обережні, як запалюєте свічку. Ну, я думаю, всі це розуміють, що треба обережно з огнем. Так. Дев'ять раз читайте молитву на цій брошурці. Молитва ось з цієї сторони. Вона справа. Тушимо свічку, на ніч ставимо воду біля ікони. Цю воду біля ікони. Зранку цю воду виливаєте у ванну і миєтеся. Миєтесь тільки без мила, без шампуні, без мочалки. Просто от ви набрали ванну води, вилили туди, туди цю воду, яка стояла ніч біля іконки, і ви туди залізли. Тобто ви залізли, полежали з головою, з водою чи з, із волосами, з усім. І е, вилізли, і вилізли. Вилізли, старайтесь не витиратися. Старайтеся от як то так, щоб ви висохли. Не стирайте з себе нічого. От залізли, полежали там скільки змогли в тій воді. Води оцієї чуть-чуть, ви набираєте в ванну. Оцю воду ви виливаєте туди. І висихаєте. Висипаєте оцю сіль з мішочка, оцю тарілочку, що тут є. І поста- і ставите біля іконки на сорок днів, щоб вона стояла. Поряд з іконою стоїть, ну це тут воно все культурно написано, ну я вам своїми словами. Поряд з іконкою стоїть хліб з ножом, також сорок днів вони стоять. Протягом дев'яти днів кожен вечір ви палите цю свічку правильно і читаєте дев'ять разів цю молитву. І читаєте цю молитву дев'ять разів, дев'ять днів, правильно. На сорок перший день виносимо хліб на землю Ложимо. Ну, желательно десь так, щоб людей менше ходило. Посадка, лісочок якийсь. Тобто на сорок перший день, день ви вважаєте самі, коли ви ставите і скільки воно у вас стоїть. Виносите хліб і ложите хліб, ну як сказати, в мене зараз його немає. Якби я вам показала те, що людям я роблю, який той хліб робиться. Ну ви самі побачите, який він зробиться, той хліб за сорок днів. Тобто кожного він по-разному. В одних може засохнути, просто бути білий, в других може бути цвіллю взятися так, що, ну, то есть теж важно, який той хліб буде. Ви його ложите просто на землю. Тобто винесли руками, взяли в кульочок, винесли, витягли з кульочка хліб, щоб прямо до землі він лежав. Ну, тобто, щоб він землю торкався. Да, ніж оцей із з дерев'яною ручкою, цей, що лежить, ви в землю втикаєте рядом з хлібиною цією. Тоже я вам кажу, старайтеся ліс, посадка, старайтеся, де менше людей. Щоб воно лежало собі спокійно, не так, що десь парк, де діти пішли, ой, моя куколка впала, що ви пішли, всунули примерно, а там на утро собачки, ну і в лісі можуть бути собачки, але все одно не так. Понімаєте? Щоб воно, щоб, ну як сказати, щоб воно якесь время спокійно полежало на землі. І ніж встромлений в землю був якесь время. І, ну, то есть важно, важно воно, щоб до землі воно полежало, до землі воно торкалося. Ніж в землю по ручку, я вам розказала, хлібину десь поряд біля ножа, все залишите, ну, залишаєте на тому місці. Ну, а сіль ви тоді вже після цього, як ви зробили хліб і ніж, сіль ви зливаєте, ну, змиваєте з, з тарілочки проточною водою під краном. Ну, я роблю це в річці. Я роблю десь, де проточна вода, не дома, що в каналізацію тече, а десь стараюся так, щоб проточна вода була. Тобто, щоб відкрите було поміщення, не хата, не ванна, нічого, а десь на, на поняли, щоб відкрите було. Тобто, якщо ви можете, сіли на машину і поїхали, там, де річка не замерзла, там, де проточна вода, і в тарілочку всунули, воно змиє хорошо. Тарілочка, вона, хочете ви цю тарілочку, значить ви цю тарілочку, хочете ви бутилочку цю пользуватися, ви пользуєтеся цією бутилочкою. Все вроді об'яснила, просто тут воно так же ж грамотно написано, я ж дивлюся, щоб воно ж все правильно. Бажаю вам гарного здоров'я, да, бажаю вам тільки гарного здоров'я. Молитва яка. Молитва ця йде для цієї ікон, до цієї іконки. О, Пресвятая Владичица и Богородица, высшая Херувим и честнейшая Серафим, Богоизбранная Отроковица, погибших взыскания и всех скорбящих радости, подашь утешение и нам в погибели, и скорби сущим. Разве Разве бо тебе иного прибежища и помощи не имамы. Ты едина еси радости нашей ходатайца, яко Матерь Божия и Мати милосердия, предстоящая престола Пресвятой Троицы. Можешь и нам помочь, помощи. Никто же, бо, притекая к тебе, просрамлен отходит. Услыши, ибо и нас ныне в день погибели и печали перед Твоей иконой, припадающих и со слезами Тебе молящихся. Отжени от нас належащие на нас скорби и беды всей временной жизни, не лишены же сотвори Твоим всесильным ходатайством вечно нескончаемой радости в Царстве Сына и Бога нашего. Аминь. На русском языке, ну, яка в мене є, таку я вам і даю. Дело в тому, що читаєте тільки цю ікону, тому що, якщо ви будете заказувати, я все одно вас буду питати ім'я, число, місяць і год вашого рождения. Тому що сорок днів те, що ви читаєте, сорок днів я чи хтось другий теж читає молитву. І молитва іменно ця. Навіть та, ті, що чистку в мене роблять, я їм теж кажу, там, купили іконку, і в мене така, ви молитву читаєте, і я через ту іконку. Ну, то есть, іменно цю молитву, яку ви хочете, ви читаєте там на протязі дня, все, що ви хочете. Чоловік десь уже що в Шведі. Все, що ви хочете, читаєте. Ну, оцю молитву читаєте ви, тому що вона читається в монастирі в мене. Ну, то есть, ми читаємо її разом. Старайтесь читати вечором. Тут написано все вечором. Тому що я можу читати вечором. Все, будьте здорові, все розказала. Все розказала, все показала. Кому інтересно, кому треба це, той знає вайбер, той знає, куди обращатися. Отака коробочка, отака посилочка. Нічого сюди більш не ложитиму, ніяких ігрушечок, ніяких конфеточок, тому що то було не моє. Ну, тобто мені давали, цей раз мені не сказали, що ложи по конфетку. В общем, от такі діла. Зараз подивлюсь, чи ще щось треба сказати. Так. Да, є те, що в ці дні ти робиш один раз. Ну, це я собі писала, що ну, на протязі року ти більш цього не можеш зробити. Те, що ти робиш в оці дні. Поняли ви? Ну, тобто є багато чого сюди. Ну, от я роблю те, таке примерно раз, в- раз, раз в году, так сказати. На суржику. Раз в году. От я можу зробити це раз в году. Потім ти тільки пользуйся тим, що ти зробив. Ну, от вода, сіль, примерно, там те, все. Тобто ти його можеш робити раз в году, а потім воно в тебе лежить, наскільки хватає, наскільки хватає. Ну, силу воно має завжди, от зразу зробив, от так як свічку я вам присилала. Я вам всім казала, три дня паліть її, витягуйте з неї всі соки. Витягуйте з неї Чоловік. Витягуйте з неї все, що ви можете витягнути в перві. Юр, що ти хочеш? Звиняйте. Ходить торохтить. Знімаю. Так, в общем, це сказала. Вибачайте, ну це домашня обстановка. Те, що... І саме головне, саме головне, дуже хто переживає за свої гроші, опять скажу, без написаного. Не переживайте. Лучше не переживайте, не шліть, ні мені мозги не виносьте, ні собі мозги не виносьте. То сидіть на жопі ровно і дихайте глибоко, і буде вам щастя. Тому що ці волнення, переживання ваші, вони вам теж здоров'я не додають. Це кажу від душі, по-хорошому, по-доброму, для вас це. Це для вас. От якщо людина переживає, нічого воно хорошого, якщо ви прислали, примерно, ви ждете, і ви там весь на нервах, отак вас тіліпає, круто, воно хорошого нічого вам не дасть. Тут або людина віра, або людина не віра. Поняли? Або людина вірить, або людина не вірить. Або людина довіряє, або людина не довіряє. Ніколи хороше я нічого нікому не зроблю, коли люди не довіряють. Ну давай по- позвонимо, поприкалуємося, як там воно буде. Нічого хорошого не буде. Тому що ви не вірите не тільки мені, ви прежде всього собі не вірите. А собі ви не вірите того, що ви, ну, до кого ви пішли, ви в собі сумніваєтеся. Я себе знаю. А ви от в своїх силах чи розпізнали, чи не розпізнали, чи обдурять, чи не обдурять, ваші ці сумніння, вони хорошого нічого не дадуть. Так що це не для вас. Це для тих, хто дійсно хоче, хто дійсно понімає, хто дійсно готовий, готовий, готовий. От тоді воно дає, дає результат. Хто не готовий, не треба. В общем, зробимо пізніше, зараз борщ зварю, м, зробимо розклад. Думаю, що хороший буде розклад. Зайдете на другий канал, подивитесь, чи на другий, чи на, на цей, не знаю, де виставимо це відео, там і виставимо. В общем, таке, що я показала. Е, іконка, тому що чого вони довго в мене, я давно вам вже сказала, довго вони були, тому що вони намолювалися разними молитвами. Люб, любу просту іконку ви можете піти купити в себе в церкві, де ви хочете, по інтернету заказати. Через що я довго його ждала. Давно ми вже з вами балакали, ви пишете і пишете, люди, а коли, а коли ці будуть набори. Ось вони є. Чого так довго? Того, що вона намолюється. Вона намолюється правильно разними молитвами. Понімаєте, молитви, які, ну, нужні вам.
Так само і мені, так само, поняли ви. В общем, все сказала з любов'ю, повірте, не того, що. Навіть те, що ви не лізьте, куди вам не треба, і то кажу з любов'ю великою. Тому що ви потім з ума сходите і мене зводите. Я цього не хочу. Поняли? Всіх вас святами, всім вам, вашим діткам, вашим внукам, вашим батькам, миру, здоров'я крепкого, прикрепкого, всього-всього самого хорошого. Все, оставайтеся з Богом.